Херсонському обласному академічному музично-драматичному театру імені Миколи Куліша вдалося майже повністю зберегти свій творчий склад під час окупації міста. Окрім того, частина трупи, яка змогла виїхати з окупації, гастролювала Україною і розповідала правду про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях Херсонщини російськими військовими. Сьогодні з нами в студії директор театру Олександр Книга. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Знаю, ви нещодавно приїхали з Португалії, з Міжнародного театрального фестивалю. Як зараз підтримують сам Херсонський театр і сам Херсон за кордоном? Чому був присвячений фестиваль?
Руї Мадейра там влаштував фестиваль великий міжнародний театральний під егідою Євразійської театральної асоціації, яку я очолюю вже другий термін підряд. І він був спрямований на підтримку саме нашого Херсонського театру. Це було так зворушливо, кожен день перед кожною виставою їх було багато, і були театри з 7 країн, там був Казахстан, була Грузія, була Україна, були португальські театри, киргизи були. Починалося з того, що говорили про Україну. Це зворушує, і в кінці вони ще такий сюрприз вже на завершенні фестивалю. Там стояв у них такий сундучок для донатів, то глядачі надонатили, мені вручили 3400 євро. Це те, що глядачі надонатили, і 50% від збору за квитки, які прийдуть, вони теж перерахують нашому театру. Нам це зараз дуже потрібно, тому що ми в Херсоні вже майже все відновили в роботі театру, а от якраз коштів не вистачає на випуск вистави. Тому, як бачите, весь світ з нами, і це дуже зворушує. Навіть така, знаєте, історія, я мене зустрів Руї в аеропорту, ми не бачилися з ним, і з перекладачем їдемо, він питає, ну розкажи, як все було? Я йому розповідаю, він плаче. І це теж, знаєте, так зворушує, що люди наскільки співпереживають нам, і це нам надає сили, правда.
Яке зараз театральне життя в Херсоні, де ви проводите вистави? Сказали, що майже повністю відновили все.
Ну, дивіться, ми обладнали арт-хаб в укритті, ми граємо в таку гру, типу не називаємо, де він знаходиться, той арт-хаб, щоб не привертати увагу. І працюємо. Ми вже почали працювати з 19 грудня, як тільки повернулись в Херсон. Я на диво побачив, що дуже багато дітей в Херсоні, і ми зразу ж відкрили приймальню Святого Миколая, тому що ми готували подарунки і від Таврійського фонду, і від акції «Help Діти», і від Супорта Херсону. Ми приїхали з цими подарунками. І ми за ці свята от новорічні обслугували в своєму арт-хабі десь 1700 дітей. І це був перший початок, потім до нас почали приїжджати десанти культурні з артистів київських.
А ми в цей час збирали свою команду, яка залишалася в Херсоні, але рік люди не репетиції, не було нічого, і почали відновлювати роботу. То зараз от Артхаб працює фактично кожен день, кожен день щось відбувається, є глядач, люди з нетерпінням йдуть, тому що нічого в Херсоні немає із такого культурного продукту. Ми вже в навколишніх села об'їздили, всі звільнені, і там теж просто нас розривали, як то кажуть, було купа глядачів.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
До мене приїхала донечка Олександра на гостини в Херсон, побула в мене кілька днів. Це дуже складно людям, які не звикли до обстрілів. Я вже все-таки там 5 місяців, вже якось, знаєте, звикаєш, чуєш прильоти, відльоти. І побачила те, що дуже багато дітей вона зараз організувала, і у нас кожної суботи, неділі відбуваються ще майстер-класи для діток. Вона знайшла майстрині, які є в Херсоні наразі. І з задоволенням батьки водять дітей, тому що ну нічого, садочки не працюють, школи не працюють, і вже якесь таке цікаве життя творче для малечі, ну не можна вичеркнути цей рік з їхнього життя.
Тобто зараз театр в Херсоні – це центр культурного життя став?
Ну, будемо так говорити.
Чи вдалося зберегти основний склад трупи? Можливо, є нові актори у вас?
Так, основний склад ми зберегли. В Херсоні під час окупації знаходилося 70 людей, весь час не змогли виїхати з різних причин, це було дуже складно. Всього у нас 250 чоловік штату. На превеликий жаль, невелика частина, знову ж таки, пішла на співпрацю з окупантами, тому що вони теж намагалися створити картинку і відновити театр, якби російський. Чомусь назвали його теж академічним, хоча це звання треба заслужити, в першу чергу, якоюсь своєю роботою. От, то основна трупа збережена. В Херсоні зараз група працює, інші доїжджають. Ми кілька вистав у нас є, актори, але я не можу їх сьогодні дати команду, зібрати в Херсоні, тому що це складно, небезпечно. Тому приїжджають, відіграли вистави кілька днів в Херсоні і потім від'їжджають. Так, група от з Одеси приїжджає, із Хмельницького, із Києва доїжджають актори. От зараз, до речі, я їду в Київ, ми граємо виставу на базі театру Івана Франка. Це наша вистава «Залишатись не можна», яку ми вже зробили, прем'єра наша воєнна, будемо так говорити, де ми розповідаємо історію виїздів з Херсону. І ми виграли грант, поїдемо в серпні місяці всією Україною, в 10 обласних центрах покажемо цю виставу. Тому що, ви знаєте, оце страшне слово «окупація», до якого ми, херсонці, звикли, яке ми не просто звикли, ми відчули, ми пережили це.
То в інших містах не знають, що це таке. І коли ми спілкуємося, мені розповідають, що от нас тут ми такі всі патріотичні. Я кажу, хлопці, дівчата, ви знаєте, це, мабуть, тому, що не було окупації. І ти не розумієш, хто стане твоїм другом, а хто стане твоїм зрадником і тебе здасть, і тебе заберуть на підвал. Це те, де ми бачили в кіно, ми читали в книжках, а сьогодні ми з тим стикнулися отак, от, як то кажуть.
Як ви створювали цю документальну виставу, на основі чого? Хто є її героями?
Ну, ви знаєте, це те, що як тільки мені вдалося вирватися з окупації, я 40 днів був після затримання, вже розумів, що мені треба виїжджати, тікати. І як тільки я виїхав, по-перше, ми фестиваль свій провели, тому що для мене це було от якимось таким знаком Херсону подати сигнал, що театр не здається, що буде Херсон звільнений. Тому що рашисти ж що робили? Вони телебачення захопили, вони зразу інформпростір заповнили своїм контентом, що все, ми тут надовго, можете, як так сказати, зразу працювати на Росію. І провівши фестиваль, я розумів, що треба збирати трупу, тому що актори, знаєш, без того, щоб вони виходили на сцену кожен день, вони не можуть існувати. І нам вдалося спочатку, частина акторів вирвалася, була в Полтаві, ми провели в Полтаві, якби відкрили сезон вже в липні місяці. Там зробили таку виставу чітку «Коло Херсон», це п'єса, написана нашим актором Антоном Лисенко. А потім, уже коли я добрався після Львова до Києва, і там в Києві просто було легше збирати людей, нам цирк національний надав приміщення, щоб зібрати акторів, у них є будинок артистів цирку. Ми зібрали частину трупи і почали роботу. Хотілося нам щось про Херсон. Під час фестивалю у Львові ми читали один текст, він називається «Незламний Херсон». Почали працювати над цим текстом. Але він був більш літературний такий, знаєш, ну не зовсім драматургічний. І я тоді кажу, ну дивіться, у нас кожного купа історій, своїх власних, які ми пережили. Давайте ми зберемо ці історії і випустимо виставу от про те, як ми тікали з Херсону. І ми записали актори свої власні і історії інших людей. Десь там 36 годин було цих диктофонних текстів. Потім ми знайшли драматурга в Києві, вона літературно обробила і зробила там годину 20 вистави. І Євген Різніченко, він, до речі, в Одесі зараз знаходиться, він приїхав до Києва і випустив з нашими акторами. Ну там теж була історія так, акторів багато не можеш зібрати. Тому я пішов в Київ і почав зустрічатись з нашими колишніми акторами, там, Віктором Ждановим, Оленою Хохлаткіною. Тобто наші херсонські актори, які вже стали акторами київських театрів, кажу, ну ви ж херсонці, допоможіть. Вони всі погодились, але не всіх потім вийшло долучитись, тому що свої театри почали відновлювати роботу. І до нас долучилася акторка Рима Зюбіна, це наша подруга, і вона сказала, так, я підтримую, якраз зараз в мене не так багато роботи, зйомок в кіно немає.
І ми випустили цю виставу. Почали грати в Києві, на базі київських театрів, потім, до речі, доїжджали до Одеси, були ми в Кропивницькому. Вона дуже зворушлива, вона не залишає людей ну, просто без емоцій в залі. І для нас було головне, що приходило дуже багато херсонців, тому що театр дійсно в Херсоні дуже багато значить для херсонців і для Херсонської області. Приходило дуже багато людей, було багато зустрічей. Наприклад, на одній з вистав прийшла жінка, після вистави підходить до мене і каже, а вона вже 23 лютого була прем'єра, вона повинна була 24-го, 25-го продані квитки. Вона каже, коли я тікала з Херсона, я квиточки ось зберігаю в кошельочку, ви ж відіграєте цю виставу. Я кажу, ми обов'язково відіграємо, зберігайте квитки. І от ми зараз в Херсоні робимо все для того, щоб, я ж кажу, відновити роботу театру. Ми відновили всі сцени, ми відновили роботу цехів, тому що вони трохи пограбували там інструменти, вони знищили комп'ютерну техніку майже всю. То за цей період, за допомогою спонсорів і людей, які нам допомагають, ми вже все це зробили. От театр чекає можливості вийти з бомбосховищ і почати працювати на повну.
Як виживав Херсонський театр в окупації? Його захопили. Як це все відбувалося?
Уже на кінець квітня було зрозуміло, що вони готуються до 9 травня, і почали вони смикати акторів, шукати їх. І деякі працівники, от один з них, який в нас на той час знаходився на охороні театру, але працював дуже багато років в театрі, Валерій Шелудько, він знає якби всіх, і він почав телефонувати людям, що виходьте на роботу. Перші 2 місяці були дуже складні на початку війни, тому що втрачені були ключі, фінвідділ і казначейство тікали теж з міста і 2 місяці не платили заробітну плату. Цим намагались скористатись рашисти і казали, ну от вам вже Україна вас кинула, вона там зарплату не платить, ідіть сюди, ми ось вам даємо ваші 30 срібняків. Ну я щасливий з того, що, я ж кажу, 70 людей, які залишались в місті на той час, погодилось всього 14 піти на співпрацю. Ми, звісно, відновили через 2 місяці фінансування, ми почали платити заробітну плату, ми намагалися утримувати людей, а вони намагались теж створити картинку і щось там з цією купою людей робити. Але от що цікавий момент, от весь цей період, починаючи з травня місяця до жовтня, до листопада, вони випускали там якусь виставу, тому що ми коли приїхали в театр, там була декорація на одній з площадок, були скрізь квитки роздруковані. У них 24-го повинна бути прем'єра, а 11-го Херсон звільнили. А ми, не маючи нічого абсолютно, от ми виїхали в світ, в чому були, то коли я приходив чи у Львові, чи в іншому місті і просив, що от я є, допоможіть, всі йшли на зустріч. І ми от на базі в Києві, на базі театру Лесі Українки національного, Нам наскільки допомогли, Кирило Кашліков сказав, все, що вам потрібно, керівник театру. За нами ходили служби, нам реквізит доставали, нам костюми носили, нам все, і ми випустили виставу.
З якої вистави ви почали свої гастролі Україною? До прем'єри Херсон лишатися не можна.
Це теж ми почали з Сергієм Павлюком думати, яку виставу ми можемо терміново відновити. Невелику. Кажу, давай зробимо, дуже вистава буде вчасна, це «Кицька на спогад про темінь». Це історія біженки з Донбасу, але вона переосмислена сьогодні, бо ми стали біженцями теж. Сергій був в Миколаєві, в той час випускав виставу. Миколаїв був в осаді, його обстрілювали кожен день. Але театр Миколаївський теж випускав вистави. І Сергій каже, якщо актриса приїде в Миколаїв, ми випустимо цю виставу. Я телефоную одній актрисі, вона каже, я в Миколаїв не поїду, вибачте, тільки з Херсона вирвалася. Я телефоную іншій, поїдеш в Миколаїв? Вона каже, поїду. Все, Сергій, починаємо виставу. Вона захворіє ковідом, попадає в лікарню, репетиції йдуть онлайн. Потім приймаємо рішення, давайте, якщо в Києві ми домовимось на 3 дні, нам дадуть сцену якогось театру, то ми випустимо її за 3 дні. Ми збираємося в Києві, Оля приїжджає, Сергій приїжджає, і ми за 3 дні відновлюємо цю виставу в Києві на базі театру Лесі Українки і починаємо грати. Ми провезли її фактично по всіх містах України. Ми показували її теж, і теж збирались херсонці, плакали, обнімались і куштували потім цей борщ, тому що там історія ж зав'язана на тому, що вона розповідає свою історію і варить справжній український борщ.
Чоловік, двоє дітей, кішка, собака, дім, робота, машина, рахунки в банку, відпустки на морі. Здавалось, стільки клопотів, а ось тільки зараз розумію. Який же то був врешті-решт був рай?
І, до речі, зараз про цю виставу почули театри за кордоном, нас запрошували в Польщу на виставу, але ми не змогли поїхати. А зараз приїхав директор фестивалю із Словаччини. І не просто приїхав, він привіз кошти, каже, ось вам гроші, щоб ви доїхали. Ми заключили договір, і 5 липня ми граємо кілька вистав в Словаччині, приймаємо участь в фестивалі. Вони попросили, щоб ми майстер-клас по борщу українському зробили. Потім він десь побачив, що в мене є передача, ця театральна кухня з Олександром Книгою. Каже, а можеш ти ще щось зробити? Кажу, ну давай тоді я буду варити херсонську юшку. Рибу знайдете в Словаччині? Рибу знайдемо.
Ви сказали, що в минулому році навесні ви потрапляли в полон. Чого від вас вимагали? Чого хотіли?
Хтось із так званих журналістів херсонських, які стали колаборантами, написав статтю, це вже потім вияснив, що організатор мітингів в Херсоні, депутат обласної ради Олександр Книга, який за рахунок грошей обласного бюджету фінансує ці мітинги. А фашист Павлюк привозить із Києва десятників чи сотників, і вони створюють картинку для закордонних ЗМІ, що типа Херсон не чекає росіян. Але це дико з того, що Херсонці виходили всі як один, що ніякого фінансування не було, тому що людям не подобалось це, що до них прийшли. От коли до мене приїхали вони через місяць. Так вийшло, що я в один день опинився в окупації. Я приїхав 24-го на роботу, відкрили бомбосховище, газ перекрили в театрі, і дружина телефонує, діти зібрались, приїжджай, будемо думати, що робити далі. Сім'я велика. І я намагаюся їхати в Херсон, попадаю вже на Антонівському мосту під обстріл, повертаюсь назад, кидаю машину, мене товариш перевозить на човнику в Олешки, і все, міст захоплений, ми в один день, от 24-го вже на вечір ми опинились в окупації. 23 березня я проснувся від того, що щось гудить якась машина під будинком, коли виглянув, то там стояло 3 бронетранспортера, кулемет на вікна, двір весь оточений. 40 озброєних до зубів рашистів вірвалися в будинок, обшук. Намагалися вони, ну, по-перше, у нас є відомості, що ви організатор мітингів, а я фізично в Херсоні не був. Да, я був на мітингу в Олешках, величезний був 8 числа. Да, вони знайшли там фотографії, видалені навіть, не проблема. От. Ну, забрали мене, привезли в Херсон, посидів в камері, там допитували цілий день, а резонанс був величезний з моїм викраденням, тому що піднялись друзі з Євразійської асоціації, вся Україна піднялася, там і турецькі творчі люди, і з Грузії, і з Португалії, всі підняли. І він в кінці вже ввечері, цей ФСБшник, що мене допитував, каже, у вас так много друзів, думаю, до чого це він веде? А у вас є де переночувати в Херсоні? Ну, кажу, я піду в театр. А в театрі з першого дня війни 75 працівників театру, і не тільки працівників, жили в бомбосховищі цілий місяць. Я, правда, не знав, що перш ніж приїхати до мене додому з обшуком, вони б шукали театр, шукали зброю. І люди злякалися, це було 22 березня, а 16-го вже в Маріуполі підірвали театр. І тому люди злякалися після того, як рашисти в театр прийшли, вони всі вийшли. Ну, в результаті мене вивезли, вони кинули в місті. Це теж, знаєте, така шапка ж на очах. Вийдете, машина зупиниться, вийдете на праву сторону, дорахуйте до 10, знімете шапку. Я вийшов, зняв шапку, дивлюся, а я до театру 4 кілометри, вони мене висадили біля ДКТ. І йшов чоловік, я спитав, яка година, він сказав 7:20, о 8 комендантська година, а вони ж там, це не то, що тебе зупинять і пожурять, вони стріляли просто, коли на вулиці когось бачили. Тому тут от була паніка. Шнурки ж позабирали, ремінь забрали вони, сумку то мені віддали мою. Але куди бігти, от, стукати комусь у двері, казати, я тут Книга, пустіть мене, будь ласка, це було якось. Я згадав, що в мене там живуть друзі на воєнки, і на другий день, коли я вже добрався додому, вони відвезли партизани в Олешки. Мені зателефонували вони, Я день не брав трубку, але мучаюсь, ну вони знають, де я живу, вони ж приїжджали з обшуком, ну як? Я все-таки на другий день телефоную, він: "А що ви не берете трубку?" Я кажу: "Ну, там телефон десь був на зарядці". "Мы хотели с вами еще поговорить". То вони приїжджали ще раз в театр, вже приїжджало їх три чоловіка, два охоронника і якийсь мужик. Це який прийшов до мене в кабінет, залишились приймальні, говорив він знову зі мною десь 2 години. Ну, змушували мене працювати. Тобто ви депутат, ідіть, беріть власть в свої руки. Як ну, депутат, ну що таке один депутат? Це повинна, є технологія, є процедура якась і так далі. Але я не збираюсь працювати як депутат, тому що я давав присягу українському народу. Ви військовий? Кажу, він так. Ви присягу давали? Да. Кажу, а я не військовий, ну давав присягу. Ви це можете зрозуміти? Я це розумію, він сказав. Ну, відкривайте театр. Я кажу, ну театр теж розбігся, людей немає. Театр – це ж живі люди, їх треба зібрати. Ну от збирайте, собирайте. На цьому вони поїхали, я зателефонував керівництву області, кажу, знову приїжджали, то мені сказали, будь-яким способом будемо шукати, як допомогти вам виїхати.
Частина вашої історії є у цій виставі «Херсон лишатися не можна».
Там є згадування про те, що мені змушений був тікати, але там історії є набагато трагічніші, набагато небезпечніші, які траплялися з нашими акторами під час виїзду, там, з п'ятої спроби, там, виводили акторів на розстріл, тому що знайшли фотографію з мітинга, там іще якісь речі відбувалися. Я як тільки вирвався із окупації, я вирішив, що моя власна війна, я відкриваю забрало, незважаючи на те, що в мене там залишилось все на тому боці, воно зараз в окупації, мій будинок, і все, що ми сім'єю, як то кажуть, мали за все своє життя, то я погодився давати свідчення, і я дав свідчення з приводу мого викрадення і прокуратурі, і ви знаєте, що я їздив в Гаагу, мене запрошували, я там теж долучався, і частина моєї історії теж ляже обов'язково в доказову базу звірств тих, які чинили рашисти на нашій території. А там були просто неймовірні. Там людям відрізали пальці, людей гвалтували током, людям робили таке, що, я ж кажу, я людина, яка народилася в Радянському Союзі, я виріс на книжках про Другу світову війну. Да? Ми грали в німців і грали в росіян, і ніхто не хотів бути німцями, всі хотіли бути русскими в тих іграх. І мені б ніколи в голову не могло прийти, що я сам опинюсь в такій ситуації, коли мене будуть допитувати так звані брати.
Олександр Андрійовичу, зараз ви продовжуєте жити, продовжуєте творити, і вже було заява, що Мельпомена Таврії буде. Коли вона буде і де? Адже минулого року через окупацію Херсона її провели у Львові.
Я горжусь тим, що наша незламна Мельпомена, як і всі наші українські незламні жінки, Вона опирається теж всьому тому неподобству, яке відбувається в світі. І для мене було знаково, що Мельпомена не зупинялась ніколи. Фестиваль провели під час ковіду, коли не можна було грати в театрах, ми зіграли його на вулицях. Ми її провели під час війни. Вона була не тільки у Львові, вона була по всьому світу, тому що долучилися друзі всіх наших з багатьох країн. Ми зібрали 56 театрів з 12 країн із 25 міст світу. Навіть японський театр на нас вийшов, прочитав десь в інтернеті, що фестиваль проводиться, і вони працювали і говорили про Україну. Ми просто умову поставили, що всі можуть долучитися до нас, подати заявку на участь в фестивалі, але грати в своєму місті, в своїй країні. Єдина умова – запрошувати переселенців, тимчасово переміщених осіб, говорити про Україну, говорити про Херсон. Зараз для нас дуже знаково, що Мельпомена, тим паче вона ювілейна, 25-та, вона відбулася саме в Херсоні. І я вам скажу, що ми тільки оголосили, у нас вже є заявки навіть закордонних театрів, які хочуть приїхати в Херсон. Ми маємо надію, що до вересня ми вже вийдемо з бомбосховища, будемо грати на всіх площадках. Але якщо навіть це не вдасться, то знову ж таки будемо весь світ піднімати і зберемо, я не знаю, сотні театрів по всьому світу для того, щоб вони нас підтримали.
Дякую вам дуже за бесіду, Олександре Андрійовичу, що прийшли сьогодні в студію, поспілкувалися з усіма нами, з глядачами, зі знімальною групою. І дуже вам дякую, що ви, ваш творчий колектив і театр говорите про Херсон і залучаєте до підтримки цілий світ.
Я дякую вам, вітаю всіх глядачів, шануємось, ми того варті, і коли ми разом, ми велика сила.